А ви знаєте, мої любі сонечки, чому люди, особливо чоловіки, йшли в монахи, коли готова була душа пробудитися, від'єднувались від сім'ї? Для того, щоб забрати свою енергію кундаліні з усюди. Наша енергія кундаліні – це енергія, яку дає нам Творець при народженні як полум'я, яке ми закриваємо ілюзіями, і воно у нас протягується тільки там до третьої чакри, ну максимум десь до четвертої, але не розкривається ще серце. І ми відчуваємо її як просто сексуальну енергію на такому тваринному рівні. І все. Але коли ми починаємо, наша свідомість і душа хоче злитись з Творцем, нам хочеться забрати цю енергію. Ви відчуваєте такий стан, що ви хочете менше спілкуватися з людьми, просто забрати усю свою увагу з зовнішнього світу. І тому йшли посидіти в лісі, особливо чоловіки від'єднувались від сім'ї, так ми знаємо, як Будда, Христос, якому потрібно було цей час, щоб побути самому. І від'єднувались для того, щоб забрати цю енергію кундаліні і злитися з Творцем. Щоб, тому що енергія кундаліні виглядає, коли ми ще не пробуджуємося, вона так розкидана. То туди, то туди, <laughs> скажімо так, на різних людей. А коли ми концентруємося на Бога, вверх ця вся енергія з сексуальної переростає в тантричну, вона спалює наші ілюзії. І відбувається пробудження, відкривається третє око, ми починаємо знати, хто ми є, починаємо бачити. Але зараз такий час, мої любі сонечки, що якщо ваша дружина пробуджується, взагалі зараз пробуджуються навіть більше жінки, а чоловіки в них починають пробуджувати, тому що зовсім інакший час, мої любі сонечки. Тому виходить, що нікуди і не потрібно зараз йти дуже в ліс, тому що зараз всі всі процеси відбуваються на рівні цивілізації. Якщо колись там був один пробуджений майстер, другий, там, так, яких ми знаємо, таких дуже сильних, то зараз пробуджується іспит для всього людства. Тому колись ішли в ліс, звісно, <laughs> теж хочеться деколи піти в ліс, тому що ти відчуваєш, що ти просто є. І буває важко сконцентруватися і там далі десь, коли треба пройти через матрицю, грати роль людини. Але це, з другого боку, це вже зовсім також інакший процес, це свідомий процес гри. І, звісно, дуже легко, коли ти просто є, і ти не відчуваєш ніякої прив'язки абсолютно ні до кого, ні до чого. То це така свобода, мої любі сонечки, але важливо проявити цю енергію тут, в людському тілі. Люблю вас, ваша Айа.